Співачка скрівасалася вачка, прикрасалася ночка дікачева.
Буча жива, Бучар пише сценарій, Гостомель стоїть, Прилипко загинув, Собчук пише про нього важливі слова. Ірпінь річка тече, несе кров, і попіл села вздовж дороги. Київ чекає, мов серце, що билося під секундами тиші. Дрони летять, балістика б'є наше триріччя. Це стіни зі скелі базальту і духу, це дорога між боліт за Сусаніна, це гаражі Стіва Возняка, звідки з причепу злітає ракета. Земля, земля! Від Матюшенка поряд сушиться білизна, і бабця годує кота. Та слухай, тут є пісня нова від мене, Франка, та Буча жива. Це ми не зломлені війною, це не легенда. Це наш бетон, це наша кістка, наша правда на зламі століть. У тюрмі сидить ЧатДжіПіТі, поруч Стів із Майнкрафту. Браття, їх питають щодня люди всі: як нам зробить громаду багату? Суд не працює, як нам казали, кодекси лізуть із кожної шафи. GPT каже: «Та ви не питали, де логіка в бюджетах і графах?» Горгей, громада, час вставати, гуманізуймо республіку, брате. Бандера сміється, бо штучний інтелект революцію зробить і буде ефект. Нову вулиці назвуть чат ГПТ, бульвара, площа Стіва, без канцеляра. Кажуть бабці на базарі, той ГПТ вже як кобзарі. Краще знає, як посадить капусту, чим суддя, що втік у відпустку. А малеча на планшеті майнить блоки, робить вежі. Дядю Стіве, як побудувати республіку, щоб не лаг? Гей, громада, час вставати, гуманізуймо республіку, брате. Не з міністерства прийде нам спасіння, з вулиці, двору і шкільного подвір'я. Вулиці назвуть IP гуманітар, і чат-бот стане головою громад. Під гітарку або біт. Хтось казав, то фантастика, що чат напише конституцію. Але ми вже знаємо, пане, що GPT – то еволюція. Не унітарна республіка пічка, а децентралізована хата, де кожен може без дозволу громадою світ будувати. Фінал. Веди нас не в хмари, а в люди, Майнкрафт. Як творити споруди, бо народ не сліпий.
І вже бачить крізь фарс, як в тюрму посадили і правду, і клас.